Так, товариші, друзі, як казала моїй жінки бабця, що ми вже раз і назавжди закрили ту тему з тими підсосами і круїзами контролю, бо люд- люди спокою не мають. Дивіться, Toyota, турбодізель. Показую вам, який в дізеля може бути підсос. Та я розумію, що це не перекриття повітря, так як в бензиновій машині. Дивіться, що це таке, по-вашому, намальовано. Просто тут, коли ти його крутиш, тут не тягнеш, тут накручуєш його, і воно прямо педаль підтягує. Робота підсоса яка, щоб на холодно мотор не колошматило. Підсос, підсос. Далі вертаємося до. Вибачайте, в мене мутація голосу, в мене перехідний вік. Вертаємося до Мерседеса, який може бути круїз-контроль. І не розказуйте, що то просто підсос. Вам покажу, яка різниця. Коли я включаю круїз-контроль і натискаю на гальму, то підсос, вибачте мені, сам не закривається автоматично, коли ти натискаєш на гальму. А круїз відключається і скидає на холості обороти, так як в нових машинах, розумієте? І ти можеш щелчками підгазовувати. А який може бути підсос, такий самий, як в Тойоті, тільки він тут, принцип в нього трошки інший. Я тут трохи порозбирав, вон, я вже показував в котромусь відео, перегляньте. Вон є тросик, він теж накручується, просто дросель підтягує. Якщо перекласти з англійської choke, choke, а воно якраз так і пише на підсосах всіх choke, то означає дросель в перекладі. То в дизелі просто підтягується газ, щоб машину не колошматило на холодно, щоб ти не сидів ногою, не тримав на педалі, ти підтягуєш, підгазовуєш. Звичайно ж, ти не можеш там перекрити, дати більше солярки, а менше повітря. Тому це теж підсос рахується, але круїз то є круїз, а підсос то є підсос. Розумієте? І не плутайте. Все, і забули, закрили ту тему.